У таких закладах проживають люди похилого віку, люди з інвалідністю та психіатричними недугами. Тут ними опікуються спеціалізовані фахівці і надають належний догляд. Усього на Рівненщині є 7 установ подібного спрямування. Та віднедавна обласні чиновники вирішили зменшити їх кількість. Для цього 6 соціальних закладів об'єднають у 3.
Зменшити витрати на утримання закладів в зв'язку з тим, що складна фінансова ситуація в державі, складна ситуація фінансова в області. Відповідно, утримання закладів потребує значну частину коштів. З метою оптимізації видатків на утримання закладів буде проводитися об'єднання.
На останній сесії обласної ради депутати вирішили об'єднати Рівненський інтернат із Тучинським, а Дубенський будинок-інтернат із Мирогощанським. Реорганізують і Здолбунівський геріатричний пансіонат, який об'єднають з Урвенським психоневрологічним інтернатом. Сьогодні у Здолбунівському пансіонаті перебуває більше 200 підопічних та 118 працівників. Передбачити наслідки об'єднання з Урвенським інтернатом директор закладу поки не може, але каже, рішення ради є, отже будуть виконувати.
Це не стало несподіванкою. Проект рішення був опублікований і перед тим були наради, були консультації. Тобто ми розуміли, що прийде час і заклади будуть об'єднані в ті чи іншому форматі.
Та, попри реорганізацію, Олексій Шамак сподівається, об'єднання закладів допоможе вирішити проблему з поселенням людей у пансіонати, адже нині в більшості з них корпуси переповнені. Та от тільки чи допоможе це у вирішенні проблеми, невідомо.
Велика є проблема в поселенні психохроніків. В нашому закладі є 70 відділення на 70 місць, і воно практично повністю заповнене.
У сесійній залі у депутатів не було сумнівів щодо реорганізації. Посадовці порахували, що об'єднання закладів допоможе економити близько 10 мільйонів гривень щороку з обласного бюджету. Пояснюють і те, як будуть заощаджуватися кошти. Попередньо об'єднання закладів потягне за собою скорочення керівників, їх заступників, бухгалтерів і працівників господарчої частини.
Що ми виграємо? Ми скорочуємо адміністративні витрати. Тобто це один керівник, це одна бухгалтерія, це господарські посади будуть скорочені. Знову ж таки, функція, яку виконують ці заклади, залишається. Тобто нікуди не діваються медсестри, нікуди не діваються соціальні працівники.
Процедура об'єднання не буде швидкою. Департамент соціальної політики має подати статути об'єднаних закладів, їхню структуру і оновлені штатні розписи. Надалі постане питання про обрання керівників об'єднаних закладів. Їх обиратимуть на наступній сесії облради, яка, скоріш за все, відбудеться на початку грудня. Тоді і буде остаточно відома подальша доля реорганізованих закладів. От тільки такі амбітні плани обранців можуть і не реалізуватися. На останній сесії депутати займатимуться затвердженням бюджету на наступний – 2023 рік. А от працівники інтернатів та пансіонатів сподіваються, що суттєвих змін заклади не зазнають. Дарія Борисович, Денис Коломис, телеканал ITV.